Ес Бе У закликає українців не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів. Ваш невинний запис може бути використаний не тільки російськими пропагандистами, але й російськими військовими, які, побачивши наслідки своїх ударів, можуть завдати їх повторно і точніше. Саме так сталося і з одним чоловіком, який поділився з друзями власним відео атаки дронів «Камікадзе», де було чітко видно масштаби ураження об'єкта критичної інфраструктури.
Я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких е, злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та й держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок, та, е, тому що вони можуть бути використані в інтересах е, країни-агресора.
Ес Бе У нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Правоохоронці активно відпрацьовують кожен випадок поширення таких відео в мережі інтернет.